Вітаю підписників мого каналу. Ми сьогодні з Саньочком в такому чудовому місці. І приїхали ми сюди, знаєте чому? А тому що мій колега придбав намет новенький, отакий. Зараз він його буде встановлювати, він хоче його випробувати. Ну, а ми зробимо з вами невеличкий огляд його і побачимо, наскільки цей намет може бути використаний в мотоподорожах, щоб десь кемпінгом ночувати.
Я з запасом брав.
Да, він брав такого, щоб він був з тамбуром, щоб можна було там в цьому тамбурі укритися від дощу.
Тамбур, щоб їсти готові, щоб вдвоєм могли сісти, стульчики, столики, все як має бути.
О, у мене теж є намет, ви вже його бачили. Я їздив на Біле озеро. Отут буде посилання, побачите. Я свій намет вже випробував. Він мені дуже сподобався, щоправда, він трошечки, як би сказати, він невисокий, в нього висота 1,20 м всього-навсього. Я думаю, що цей буде намет вище і їм буде набагато зручніше користуватися, тому що не прийдеться в нього залазити на карачках. Місце дуже класне, я тут завжди знімаю всякі такі репрезентативні відео. Дуже класне місце, ліс, тихенько, річка там внизу. Сьогодні такий чудовий вечір. Сьогодні 23 серпня, День прапора України, тому всіх вітаю з цим чудовим святом. А завтра будемо святкувати День Незалежності. Ну а сьогодні будемо дивитись намет. Ну що, Саньочок, відкривай, а я буду знімати, а ти будеш його встановлювати. Ми розпочинаємо з розпаковки. Саня відкриває.
Сумочка по делу. Кстати, называется Monsun 3 Pro фирмы Акемпер.
Угу. Ну, от бачите, такого типу намет. Скільки він коштує?
Что-то до 2500.
Недорого. Так, ну я вже бачу, що тут дно цього намету, воно буде таке з такого матеріалу, схоже як на мішок. Ну, доволі таки великий намет. Ща, поки Саня розбереться, що до чого, як його ставить.
Це в тамбур підкладка.
Угу.
Перший раз розвертаємо.
Ну да, ну да. Так, я бачу каркас палатки з вуглеволокна.
Фиберглас.
Fiberglass називається, так?
Да.
Ну, не алюмінієвий. Ну, це всі дешеві палатки з таким ідуть.
Ну,
Він fiberglass, ти кажеш, да, називається. До речі, у мене така десь приблизно такого типу намет. Я їм уже користуюсь доволі таки давно, і ці в мене просто поламалися і потріскались.
що їх можна докупити.
Ненадійні. Їх можна замінити на нормальні алюмінієві. На AliExpress продається такий каркас алюмінієвий, він буде набагато прочніший і легший, що саме головне, він буде легший.
Палатка важить всього 2,4 кілограми.
Ну, що немаловажно. На мотоциклі кожен кілограм має значення.
Це не в руках.
Ну, тим не менше, на мотоциклі не так багато місця. Збірка палатки розпочинається з того, що треба запхати каркас в спеціальні такі петельки пришити до самої палатки, і в них пропускається каркас. Хрест-навхрест, потім піднімається палатка, все я бачу приблизно, як воно буде. І потім воно все вставляється от в такі пластикові уші, потім піднімається, натягується. Я б сказав би, традиційна конструкція. У мене трошечки простіше. Тут треба їх просовувати, всі петельки. А в мене нічого просовувати не треба, просто в мене каркас. Трошечки конструкція інша. Ну, кожна палатка вона має відмінність, так що це не дивно. Тепер, коли ця робота виконана, вставляються
Ага, неправильно. Отак.
пластикові уші.
О! Оце тепер правильно.
Ну, тепер зараз буде
Там є вушка, а вушки спеціально отлив сделаны.
отвір. Угу. Отвір, щоб все було надійно.
О, блин.
Там уже вискочило, я поможу.
Это...
Чекай, я тут зараз тобі зацеплю. Є. Давай. Оп, і намет починає підніматися. Є, тепер тут я тримаю.
Так.
Я потримаю, щоб не вискочило. Опля. Так, все, це я бачу, внутрішня частина стоїть. Ну, не так складно і недовго. Дуже швидко вона ставиться, це, напевно, її така відмінність і плюс цього намету, що він дуже швидко встановлюється.
Зав'язав на його.
Є. Тепер його можна спокійно переносити, якщо треба. Тут є ще в цих пластикових ушах є додатковий отвір, і його можна закріпити кілочками. Я думаю, що вони в комплекті повинні бути.
Так.
Це для того, що як буде вітер, палатку можна було фіксувати, щоб її не зносило вітром.
Двері. Двері у нас молния двустороння.
Угу. Палатка позиціонується як двомісна чи тримісна?
Трьох. Тримісна.
Ну, я думаю, що комфортно буде двом людям буде комфортно, плюс можна буде розміщати деякі речі в цій палатці.
Плюс. Тут ого.
Так що місця тут на двох тут місця вистачає.
Ого. І плюс сітка москітна. Ну як взять? Взять мене.
Так, тепер будемо зараз міряти. В бірлогу буде заходити.
Опа! Ё-моё.
Не розміститися тут можна досить комфортно. На двох вона буде комфортно, на трьох вона буде маловато.
Тут, да, дві людини, таких як я, ляжуть спокійненько, карманчики є.
Карманчики є.
Да.
Наверху, я бачу, вентиляційні отвори є.
Продувати є. Петелечка для фонарика є.
Є, щоб можна було вішати.
Підв'язки, щоб антимоскітно двері, все є.
Теж є. Ну, так, перша частина ми зробили. Винт тамбура має петельку, яка закріплюється до каркасу і вставляється в пластикове ухо. І тепер будемо зовнішню частину ставити палатки. Внутрішня частина готова, зовнішня частинка. Ну, досить такий колір мені подобається. Гарний зелений з таким сріблястим металіком. Досить непоганий колір намету. Мій колега Саньочок так завзято її ставить, таке враження, що він уже десь її, напевно, ставив. І не раз. Так впевнено все робить. Я б з першого разу так впевнено, можливо, все б і не зробив би, як він робить. <laughs> Поки що не помилився ні разу.
О, о.
Отак буде, так. Да.
Так. Третя паля.
Ну, десь, я так дивлюся, я стану, то висота цієї палатки десь метр 35, метр 40, напевно. Отак от десь і буде вона. Моя палатка метр 20. Мій наметик. Ну, у мене він маленький, без таких тамбурів. Так, тепер буде вставлятися каркасна спеціальні нашивки теж, да, і буде натягуватись, щоб можна було сформувати
Хай мене глядачі пробачать, але я ходжу по цій штучці.
тамбур. Та в тебе чисті ноги, ти ж ніде в болоті не був. Так що все нормально.
Так.
І так само в зовнішній частині цієї палатки є пластикові такі вуха з двома отворами.
Формується тамбур, натягується, відноситься вперед. Ну і напевно ще треба кілочки, щоб закріпити.
Зараз щас.
Закріпити це все діло.
Все. Этот.
Не всі елементи ми ще достали. Кілочки звичайні, металеві.
Обычно.
Угу.
Докупимо хороше, треба зразу буде докупити.
Що я скажу з досвіду своїм наметом, ці кілочки, якщо земля не плотна, вони крутяться і буває таке, що вискакують з петельок і сама тканина може послаблюватись, так що тут справа така, якщо б вони були такого трикутного перерізу, то я думаю, що вони краще би трималися в землі. Або круглі, вони як гвіздочки, не дуже, не дуже добре в землі сидять. Ну, тим не менше.
Три штучки.
Дістає оттяжки і буде робити розтягування палатки, щоб вона набрала потрібної форми. Ось тут є нашивки, є петлі, в них вставляються оттяжки і натягується палатка, щоб вона тримала форму, могла давати спротив вітру. Ну, вже вона якусь набуває форми цікавої. Красота! Красота! <laughs> Отак далеко оттягуєш. У нас цілу добу йшов дощ, ночі йшов, не переставаючи, і вчора цілий день юшив, і в лісі так волого, але грибів я не бачу. Можливо, тут просто, ну, не грибне місце, я думаю. Хоча ліс такий досить непоганий. Польські гриби повинні бути, а можливо і білі, якщо гарно пошукати. Ну, тут білих точно не буде. А десь отак, от там, де є дуби, березина, то, можливо, білі і будуть. Хоча б якась сироїжка, на жаль, я і навіть і мухоморів не бачу ніяких. Да, нема.
Так, і що тут пише виробник? Що розмір палатки 210 на 185 на 125. Варшава, водоотпорна.
Дно 9 тисяч.
Ага, водоотпорна, все, бачу.
Да.
Варства водоотпорна, 3500 мм. Угу. Ну, палатка польська. Розміри я сказав. І вага 3,4 кг. Палатка обладнана вентиляційним отвором. Ось він, бачите, сформований, щоб волога виходила надмірно. І це вже добре. Тут ще можна відтягнути її, он ще одну відтяжку можна поставити, щоб вона була більш така об'ємна.
Це моя туристична палатка.
Ну, досить непогано. Досить непогано, я рахую.
Да.
За такі гроші, як ти її купив за 2,5 тисячі, це ні про що. Можна користуватись і отримувати задоволення.
І вона не сильно габаритна.
Ну да, вона як збирається, дуже акуратна сумочка. Я не знаю, що вам ще сказати, ви самі все бачите. Колір досить класний.
Но ці палатки, для того, щоб тент більше гарніше натягувався, рекомендують, ну, тут і тут стяжечки.
Угу.
І воно тоді більше гарно натягується сам тент по собі і не мішає входу.
Ну, вона і так непогано.
Да, ну так.
Вона і так непогано виглядає і форму тримає класно.
Йо-моє, то тут і поперек можна спати.
Ну що ж, резюмуємо. Палатка має невелику вагу 3,4 кг, це небагато, на мотоциклі саме те. Вона має оптимальні розміри. Вона має два відсіки, господарський відсік, скажімо так, тамбур, в якому можна зберігати речі, готувати їжу в негоду. Має спальний відсік, де можна спати і також розміщувати речі. Її дуже зручно і швидко збирати і розбирати, і її дуже зручно буде перевозити на мотоциклові. Вона має досить непогані водозахисні властивості, 3,5 тисячі ден, тобто вона повинна витримувати такі потужні зливи і не промокати.
Властивості.
Ну, це все, звісно, покаже експлуатація.
Все застьобується, все это.
Якщо все попаде, ця палатка попаде в дощ, то тільки дощ покаже, хороший дощ покаже, наскільки вона буде витривала. Поки що все нормально.
Мені все подобається, і Саньочку теж. Він дуже довольний, що він купив цю палатку. Шкода, що літо кінчається, я йому кажу, що вже можна було кудись і поїхати з такою палаткою, десь і заночувати, стати кемпінгом, відпочити, щось приготувати, вечором посидіти біля багаття. Можливо, нам ще природа подарує декілька гарних днів у вересні або навіть в жовтні, і можна буде кудись виїхати. Поки що я не знаю, чи буде в нас такий момент в серпні місяці, тому що вже сьогодні 23 число, завтра День Незалежності. Скоріше за все, що вже до кінця місяця ми нікуди не виберемося. Ну, шановні наші підписники, як бачите, ще один у нас намет з'явився мого колеги. Тепер ми екіпіровані повністю. Він ще до намета докупив собі стілець, дуже класний, розкладний. Він мені його покаже, він не брав його, він у нього в гаражі. І купив собі стіл такий також розкладний, зручний, маленький, невеличкий. Він має невелику вагу, але розкладається досить непогано. Ми заїдемо в гараж, я вам ще покажу. Ну, а поки що все.